Вітаю вас, мої любі малята! Вже зовсім мало часу залишилося до великого свята Воскресіння Христового. Всі ми з нетерпінням чекаємо, коли вся наша родина збереться за святковим столом. А головною на цьому столі обов'язково є пасочка. Кожна господиня старається прикрасити її якомога гарніше. Дітки, давайте ми сьогодні спробуємо з вами прикрасити пасочку. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки. Приготувалися, почали. Тісто узяли у мами, його жужмили і м'яли. Пирогів напечемо і з сметаною з'їмо. І ще раз давайте. Тісто узяли у мами, його жужмили і м'яли. Пирогів напечемо і з сметаною з'їмо. Молодці! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, на які геометричні фігури схожа пасочка? Правильно, на прямокутник і на половинку круга. Отже, я взяла аркуш паперу зеленого кольору, прямокутник коричневого кольору і білий круг. На аркуш паперу спочатку кладемо прямокутник. Це і буде у нас основа пасочки. Потім беремо з вами білий круг і складаємо його навпіл. Прикладаємо, і виходить гарна біленька шапочка. Далі беремо смужки кольорового паперу і відриваємо невеличкі шматочки. Це і будуть наші прикраси. Яка гарна пасочка у нас вийшла! Дітки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. На все добре, до нових зустрічей!